200 собак і сотня котів знайшли тимчасовий дім в притулку «Зоодопомога». Кількість тварин, на жаль, тільки збільшується. Безвідповідальні господарі вчасно не стерилізують домашніх улюбленців. Є випадки, коли взагалі виганяють на вулицю старих хворих чотирилапих.
По-перше, не вистачає людей, волонтерів, робітників не вистачає. На жаль, ніхто не хоче працювати. І це дуже тяжка прям тема ця. А вольєрів поки вистачає, ну, ті, хто для наших тварин, які знаходяться на притулку. Я не хочу забирати тварин з міста, щоб їх закривати в тюрмі, щоб вони сиділи, бачили тільки мене або робітників, Лесю та і все. Не, ну, навіть ніхто не ходить з ними, не гуляє. Я людей прошу, якщо ви до мене звернулися, будь ласка, допоможіть, я вам допомагаю, забираю цю тварину. Там в основному забираємо тільки хворих, то я прошу людей, приходьте, займайтеся, будемо, у нас є і вакцини, у нас є і обробки, і все. Займайтеся цією твариною, саме ця людина, яка мені настачила цю тварину, що не пропадайте, історія цієї собаки не закінчується або кицьки, тобто вона далі живе на притулку, приходьте, гуляйте, виводьте. Якщо кожна людина прийде, сфотографує ту саму собаку, яку вона мені настачила, то так буде більше шансів її прилаштувати, тому що якщо я одна скидаю на всю Олександрію фотографії собак, люди просто на мене дивляться, ну, хорошо, ну, значить, сьогодні нові, завтра другі собаки, післязавтра треті собаки. Так більше реклама буде.
Є серед мешканців притулку і тварини з зони бойових дій.
Ми вимушені забирати зони бойових, тому що це умови фондів. Якщо ми допомагаємо фондам, то фонди допомагають нашим всім тваринам, не тільки окремо цим п'яти там тваринам, яких ми забираємо, вони допомагають постійно. Тобто ми тримаємося за счет фондів, за счет донатів і за счет фондів, тому що тільки вони нас і виручають і кормами, і продуктами, і вольєрами, тими самими вольєрами, які вони нам подарували. Ми привезли тварин, виходить, з UAnimals нам привезли тварин з Запоріжжя, Донецької області. І двох собак ми одразу пристроїли. Тобто вони привезли 2 тижні тому, і 2 тижні якраз пройшло, ми простерилізували, і одразу я буквально позавчора відвезла в нову родину. То вони сьогодні дзвонили, що все добре, все хорошо, що це не страшно брати тварин, чи з зони бойових, чи з притулку. Вони все одно потребують господаря. Не у кожної собаки, не у кожної сім'ї должен бути собака, але у кожної собаки должен бути дом. Так що ми шукаємо всім добрі руки.
Нещодавно волонтерська організація «Хеппі Пау» і «Міні» допомогли з облаштуванням 8 нових просторих вольєрів, допомагають з кормами та інвентарем, але тваринкам цього замало. Їх треба хоча б інколи вигулювати, тож зооволонтери запрошують всіх охочих.
Хочеться, щоб і шкільні заклади, Та всі учбові заклади приходили, діти спілкувалися з тваринами, тому що зараз якось так вже і в місті не так багато тварин, і хочеться долучати до доброти всіх жителів нашого міста. Хочеться, щоб заклади звертали увагу, приходили, навіть, ну, та саме учень може вибрати собі якусь тварину, не забираючи її додому, а просто керуючи її на притулку. Тобто він буде ухажувати іменно за цією собакою або за цим котиком. У нас є такі постійні гості, у нас є Оля Бендерова, яка гуляє з собаками. Вона вибрала собі там декількох собак, і вона виходить з ними, постійно гуляє. Також залучає молодіж з церкви, і вони допомагають також. І фізично хлопці допомагають, дівчата вигулюють наших тварин.
Час від часу навчальні заклади проводять акції на підтримку чотирилапих. Приїздять і до притулку, але хотілося б, щоб це було на постійній основі. Хвостики чекають.